Прийшов, щоб спасти загинуле. І як вам здається, коли має який чоловік сто овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине дев'ятдесятьох дев'ятьох у горах і не піде шукати заблудлої? А коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, ніж за дев'ятдесятьох дев'ятьох незаблудлих. Амінь. Прошу, сідайте. Слава Богу, брати і сестри! Ми є сьогодні перед Богом, перед лицем нашого Бога. Ми віримо в те, що на небі є Бог, і Він чує наші молитви. Тому ми принесемо благання про те, щоби Боже спасіння приходило до людей, і ми були, побачили нових навернених людей. Син бо людський прийшов, щоби спасти те, що загинули. Така була ціль нашого Господа – прийти на землю ради спасіння людської душі. Але Він прийшов спасти те, що загинуле, пропавше, те, що заблудилося. А хто із нас не був в категорії цих людей, які загинули, пропавши і заблудилися? Хто вважає себе, що він таким не був? Але Ісус Христос прийшов, щоб спасти те, що загинуле. І Він говорить про те, як вам здається, одного чоловіка було сто овець, і раптом дивиться, одної немає. І він покинув тих дев'яносто дев'ять і пішов шукати ту, що загубилася, одна із сотні. Але він залишив ту більшість і пішов шукати одну єдину вівцю. Десь вона там, але він вважав за потрібне повернути її назад. І тій вівці пощастило, що цей господар був таким дбайливим, що він не махнув рукою. Е, одна, добре, що дев'яносто дев'ять у мене, ще багато. Одна, що я буду наражатися на небезпеку? Ця вівця, якби вона могла заговорити людським голосом, вона би щиро подякувала, бо вона була в великій небезпеці. Але ще більше радів той чоловік. Ісус каже, він ложить на рамена своє, на плечі, і радіє, і розказує сусідам: я знайшов загублену вівцю. Наше серце так само має бути подібним до цього господаря, до цієї людини і до Ісуса Христа. Ніякі справи не могли Його затримати, щоби Він не прийшов. Чому Він пішов за тою вівцею? Тому що Він любив її. Вона була йому дорогою, до серця мила.
Чому він пішов за нею? Тому що він мав милосердя і співчуття. Йому її було дуже жалко. Він уявив собі, як вона де, над пропастю, чи, можливо, вже вовк її хоче схопити. І він все це уявив, як вона буде бідолашна тікати. І він пішов, незважаючи ні на страхи, ні на втому, ні на небезпеки. І він досягнув те, що він хотів. Ця вівця була спасенна. Хто-небудь колись себе бачив, що він заблудився? Ви коли-небудь мали таке раптом, ви зрозуміли, що ви заблудилися в лісі, не знаєте дороги. Таке буває. В мене це було. Не міг знайти дороги в Давидківському лісі, пішов на опеньки і не знав, як повернутися назад. І випадки таких є багато. Ось так було з цією вівцею, але її знайшов Ісус Христос. Ми помолимося за Боже спасіння. Я хочу сказати про те, що сьогодні кусочок із того мого місіонерського служіння. Я поїхав в Головчинці, і один чоловік, я йому даю газету, він махнув рукою, але взяв. Іду я далі, другий чоловік говорить, якби Бог був, то не було б в нас так, як сьогодні. Я кажу до нього, що невже немає Бога? Пішов я далі. Один чоловік почав кричати на мене, просто гнати, просто гнати, кричати. Во всій своїй злобі. Іду я далі. Дивлюся, на подвір'ї стоять дві жінки. Думаю, може, жінки, вони більш м'якші. І коли вони почули, що я маю говорити їм про Бога, вони швиденько повтікали. Просто повтікали. Іду я далі до другого подвір'я. Ще одна жінка. Ні, мені не треба. Іду я далі. Одна жінка говорить, я візьму, почитаю. Мій сват у штундах. Думаю, ну слава Богу, хоч одна взяла. Іду я далі. Один чоловік говорить, мені не треба, не лишай мені тут. Все. Іду я і думаю собі, навіщо я так ухопився за цю справу?
Вона є такою тяжкою. Я подумав, навіщо я так охопився? Це дуже тяжка справа. Як сьогодні проповідував Андрій, доволі треба витривалості, щоб не покинути. Україна сьогодні не готова каятися. Вона не кається. Коли ми говоримо про Бога, люди зневажають Бога. Просто гонять, гонять. В дев'яностих роках, коли ми проводили евангелізацію, дякую Богові за таку нагоду, що Бог положив серце. Ми мали чудові евангелізації, палатки, люди йшли і з приємністю слухали. Сьогодні ситуація докорінно змінилася. За тридцять років Україна відступила від Бога. Вона не хоче чути про Бога. Вона не хоче каятися. Вони мені прямо сьогодні говорили в лице, що Бога немає. І я нараз це чую від наших людей, українців. Де Бог? Якби він був, то би люди не гинули. Вони хочуть Бога маніпулювати Богом, послухати. Ні, Бог осміяний бути не може. І тому сьогодні Україна п'є із чаші Божого гніва. Але у Бога є люди, яких Він хоче спасти. Але їх треба знайти. Знаєте, треба знайти. І поміж ці, каже, як казав Ісус Христос до своїх учнів, оце я посилаю вас, як ягнят між вовки. Так приємно сидіти в зібранні, коли ніхто не гонить, всі приємні люди. Але коли йдеш туди на двір і хочеш людині розказати про Боже спасіння, про Ісуса, то замічаєш, яка агресивність. І я коли йшов, і я, аж мені страшно стало. Я відчув страх. І я подумав, мене може зараз погнати. Зараз може поліція за мною гнати, поїхати. Уже таке було. І, і, і не один раз. І мені стало страшно. Я відчув таку ворожнечість в людей. Така ворожнечість, злоба. І я йшов і думав, так аж боявся підходити. Думаю, зараз знову мене будуть гнати. Дорогі мої, люди ненавидять Євангелію.
І це тут, на нашій землі. Але нам потрібно знайти цих людей, витерпіти, знайти ту вівцю, молитись за неї. І свого часу ми отримаємо нагороду, якщо не ослабнемо. Ми помолимося за спасіння. Якщо ви маєте людей, імена їхні знаєте, і ми зараз про це скажемо Богові. Спаси цю людину, Івана, Степана, Миколу. Наша молитва буде за спасіння загинулих, бо ми з вами були такими. Амінь.